Привіт усім шанувальникам каналу Тупаріум. Сьогодні ми поринемо у дивовижний світ абсурдних харчових законів планети. Уявіть світ, де держава диктує, як треба їсти яблучний пиріг. Це реальність багатьох країн світу сьогодення, попри свою абсурдність. Деякі закони настільки дивні, що важко повірити в їхнє існування. Інші виглядають як жарт, але діють протягом десятиліть без змін. Чимало нормативних актів виникли через культурні традиції чи політичні амбіції. Якщо це відео подобається, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк. Почнемо з американського штату Вісконсин та його закону про сир. З тисяча дев'ятсот сорок третього року тут діє закон про обов'язкову подачу сиру. Кожен ресторан зобов'язаний подавати яблучний пиріг шматочком сиру зверху, порушення карається штрафом до двохсот доларів за кожен випадок порушення. Вісконсин виробляє понад двадцять п'ять відсотків американського сиру щорічно зараз. Другий приклад з Франції та її боротьби з американським кетчупом. З дві тисячі одинадцятого року французькі школи заборонили подавати кетчуп дітям. Виняток становлять лише дні, коли в меню є картопля фрі. Цей закон спрямований на захист традиційної французької кухні від впливу. Порушення тягне позбавлення школи державного фінансування харчування повністю. Третій закон діє в штаті Нью-Джерсі з початку двадцятого століття. Тут заборонено сьорбати суп у публічних місцях під загрозою арешту. Максимальне покарання становить сімдесят дві години громадських робіт або штраф. Поліція Нью-Джерсі щорічно складає близько тридцяти протоколів за порушення. Четвертий закон стосується Сінгапуру та заборони на жувальну гумку. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року продаж жувальної гумки суворо заборонений. Виняток становить лише лікувальна гумка, яку продають в аптеках міста. Штраф за незаконний продаж може досягати десяти тисяч сінгапурських доларів. П'ятий приклад з Італії та негласного закону про каву. В Римі заборонено замовляти капучино після одинадцятої години ранку взагалі. Хоча це не має юридичної сили, порушення викликає обурення жителів. Ресторани можуть відмовити клієнту в обслуговуванні за порушення традиції.
Шостий закон діє в місті Чикаго щодо визначення справжньої піци. Тут заборонено називати піцу з тонким тістом справжньою чиказькою піцею. Порушення карається штрафом до п'ятисот доларів для ресторанів міста. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви такі закони доцільними. Сьомий закон стосується Данії та контролю над назвами бутербродів. З дві тисячі п'ятого року заборонено називати хот-дог данським, якщо він виготовлений неправильно. Цей закон захищає національний бренд данських ковбасних виробів від імітацій. Штраф за порушення може становити до двох тисяч євро. Восьмий приклад з Греції та суворого закону про фету. Тут заборонено називати сир фетою, якщо він виготовлений поза Грецією. Європейський Союз підтримав цей закон та визнав фету грецьким продуктом. Порушення може коштувати виробнику до мільйона євро штрафу річно. Дев'ятий закон діє в штаті Алабама щодо зберігання морозива. Тут заборонено тримати ріжок морозива в задній кишені штанів взагалі. Цей дивний закон виник для боротьби з крадіжками коней раніше. Сьогодні закон формально діє, але практично не застосовується правоохоронцями. Десятий закон стосується Швейцарії та заборони на варіння лобстерів. З дві тисячі вісімнадцятого року заборонено кидати живих лобстерів в окріп. Цей закон прийняли через тиск захисників прав тварин на владу. Ресторани зобов'язані мати спеціальне обладнання для гуманного забою ракоподібних. Одинадцятий приклад з Японії та закону про використання паличок для їжі. В деяких префектурах заборонено тримати палички вертикально в рисі взагалі. Це асоціюється з похоронними ритуалами та вважається неповагою до померлих. Порушення може призвести до вигнання з ресторану власником закладу. Якщо ви досі дивитесь відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дванадцятий закон діє в Росії щодо ікри та її походження. Тут заборонено продавати ікру осетрових риб без спеціальних документів взагалі. Кожна банка повинна мати сертифікат походження та штрих-код для відстеження. Нелегальний продаж ікри карається позбавленням волі до семи років. Тринадцятий закон стосується Бельгії та контролю над назвою вафель. Тут заборонено називати вафлі бельгійськими, якщо вони не відповідають рецептурі. Цей закон захищає національну кулінарну спадщину від підробок та імітацій. Штраф за порушення може досягати п'ятдесяти тисяч євро для виробників.
Чотирнадцятий закон діє в штаті Канзас щодо споживання змій. Тут заборонено їсти змію неділю на території громадських парків. Цей закон виник через релігійні переконання місцевих жителів раніше. Сьогодні закон практично не застосовується, але формально залишається чинним. П'ятнадцятий приклад стосується Норвегії та заборони на алкогольні напої. Тут заборонено продавати алкоголь міцніше чотирьох відсотків у звичайних магазинах. Міцніший алкоголь можна купити лише в спеціальних державних магазинах. Норвегія має одні з найсуворіших законів про алкоголь у світі. Шістнадцятий закон діє в Туреччині щодо традиційного турецького чаю. Тут заборонено подавати чай у склянках неправильної форми чи розміру. Традиційні турецькі склянки мають особливу тюльпаноподібну форму та визначений об'єм. Напишіть у коментарях, чи знаєте ви інші цікаві факти. Сімнадцятий закон стосується Китаю та використання паличок для їжі. В деяких провінціях заборонено виготовляти одноразові дерев'яні палички з певних порід. Цей закон прийняли через масштабну вирубку лісів для виробництва паличок. Китай споживає понад сорок п'ять мільярдів пар паличок щорічно зараз. Вісімнадцятий закон діє в Австралії щодо розведення кроликів як домашніх тварин. У штаті Квінсленд заборонено тримати кроликів без спеціального дозволу взагалі. Кролики завдають мільярдних збитків сільському господарству Австралії щорічно через знищення. Штраф за незаконне утримання може досягати тридцяти тисяч австралійських доларів. Дев'ятнадцятий приклад стосується Індії та заборони на забій корів. У більшості штатів країни заборонено забивати корів через релігійні переконання. Порушення цього закону може призвести до довічного ув'язнення в тюрмі. Корова вважається священною твариною в індуїзмі протягом тисячоліть традиції. Двадцятий закон діє в місті Лос-Анджелес щодо контакту з жабами. Тут заборонено лизати жаб у громадських місцях через потенційну небезпеку. Цей закон прийняли після кількох випадків госпіталізації туристів раніше. Штраф становить триста доларів або тридцять шість годин громадських робіт. Більшість цих законів досі діють попри їхню очевидну абсурдність. Багато виникли через культурні особливості чи історичні обставини країн. Деякі закони створювалися для захисту місцевої економіки від конкуренції. Залишайте розгорнуті коментарі про найцікавіші, на вашу думку, приклади.
Аналізуючи ці закони, можна побачити, як політика впливає на життя. Деякі країни використовують харчове законодавство для контролю над імпортом продуктів. Багато законів відображають глибинні культурні цінності та релігійні переконання народів. Харчові закони часто стають інструментом політичного впливу та економічного тиску. Деякі з цих законів мають раціональне пояснення попри свою дивність. Заборона на жувальну гумку в Сінгапурі дійсно допомогла підтримувати чистоту. Закони про захист національних продуктів підтримують місцеву економіку та місця. Деякі обмеження спрямовані на збереження екологічного балансу та природних ресурсів. Однак чимало законів виглядають архаїчними та непристосованими до сучасних реалій. Закон про морозиво в кишені втратив актуальність з припиненням використання коней. Надмірне регулювання харчових звичок може призводити до порушення особистих свобод. У підсумку ці двадцять прикладів показують різноманітність державного регулювання життя. Деякі закони мають історичне значення та відображають еволюцію суспільства світу. Інші демонструють абсурдність бюрократичної системи та її відірваність від реальності. Найважливіше, що ці приклади нагадують нам про важливість здорового глузду. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал Тупаріум, поставте лайк, щоб підтримати наш контент та допомогти алгоритмам відео. Напишіть у коментарях, який з цих законів здався найбільш абсурдним. Чи знаєте ви інші дивні харчові закони з вашої країни? Поділіться своїми думками про доцільність таких обмежень у сучасному світі.